Sulle, sulle labbra, sulle labbra si
Я випускниця Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні я солістка-вокалістка Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського та викладач університету та позашкільного закладу Вінницька хутірська дитяча школа мистецтв. Мій університет – мій старт у яскраве професійне життя.
Я випускниця Вінницького державного педагогічного університету, і я успішно реалізувала себе як вчитель.
Мене звати Наталія Лановенко. Я заслужена артистка України, солістка-вокалістка Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Я дуже вдало реалізувала себе як оперна співачка та викладач саме тому, що в свій час обрала Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Приходьте до нас, нас дуже цікаво та креативно.
Ще рік тому ми теж не знали, куди вступати.
А потім побачили наш майбутній мистецький факультет. Фарби, музика, сцена, ця атмосфера, і це просто вау!
Сьогодні ми на другому курсі. Співаємо, граємо, творимо і кайфуємо.
І на вас чекаємо, любі абітурієнти, бо тут справді народжується мистецтво.
Бо тут справді народжується мистецтво.